Що таке допит? У кримінальному процесі, зокрема, як відомо, ну, точну дату невідомо, епоху, це дуже стародавня традиція, механізм, інструмент, за допомогою якого збираються шляхом допитування свідків, інших учасників певні відомості, інформацію, за допомогою якої слідчі визначають коло фігурантів, їх взаємозв'язок, коло пов'язаних осіб, роль кожного з них, знаряддя тощо. Головне розуміти, що небезпека у тому, що статус свідка легко може перетворитись на статус підозрюваного. Крім того, важливо пам'ятати, що свідок не може відмовитись від дачі показань, на відміну від підозрюваного, який може скористатись статтею 63 Конституції України, згідно якої він не зобов'язаний давати показання щодо себе, щодо членів сім'ї, що може погіршити його становище. Отже, зрозумійте ще раз, повторюю, недоцільно йти на допит без кваліфікованого адвоката, який вас заздалегідь належним чином підготовить до допиту. Під час допиту буде супроводжувати, допомагати, як краще відповідати на питання. Отже, якщо так сталося і вас викликають на допит в якості свідка, підозрюваного, тоді варто звернутися за кваліфікованою правовою допомогою. До кого звернутися, кожна людина обирає особисто.